Всім привіт, друзі! З вами Валентина. Сьогодні я розповім вам про те, як ми відправляємо посилку з Америки в Україну. Дивіться далі, буде цікаво. Ми будемо відправляти посилку через пошту Meest Karpaty. В Чикаго є три точки цієї пошти. Коли ми жили в Дакоті, ми відправляли спочатку американською поштою, спочатку в Чикаго, а потім уже з Чикаго в Україну. В Чикаго це можна зробити набагато простіше. У нас коробка в багажнику, ми зараз їдемо на відділення в офіс і будемо відправляти. Покажемо вам, скільки це коштує, які варіанти можливі доставки. Сьогодні ми відправляємо в Україну взуття для військових, також там одяг для наших рідних, для дітей, багато солодощів. Відправляємо вітаміни, навіть таблетки, до речі, розкажемо вам, як нам вдалося це зробити чи ні, але я думаю, проблем не буде. І також дуже багато різних інших речей, дрібниць. І, до речі, посилку з України в Америку можна відправляти Укрпоштою. Можна, звичайно, і новою поштою, але Укрпоштою буде дешевше, вигідніше. Дрячка ось у чувака. Як мотоблок. Я на такому ганяла. Дивіться, це ми їдемо, це. Виїхали, тільки щойно виїхали з городу, забрали картоплю. Ось вона. Дивіться. Картопелька моя, буде мені чим зимою поживитися. А тепер це мій папа воділа. Да, це мій папа. Це він, бос. Дивіться. Він водитель, він сьогодні за рулем. Руки у руля, авто корабля, все мои приколы слушаю тебя. Завези меня, надави на газ.
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want,
26 доларів на телефон. Так, ви ще від нас не відправляли, ні? Чи вже відправляли?
Ми відправляли тільки, мабуть, із того головного відділення.
Ми відправляємо.
То, що та там ви відправляли, то
Ми, ну, типу, з Дакоти відправляли.
у нас нема в комп'ютері інформації. Зразу тоді дайте мені ID ваше, що ви написали.
Значить, перше це треба діда, да?
Ага.
Так, все прекрасно.
А які варіанти пересилки можуть бути?
Морем, літаком. Так, літаком ваша посилка виходить $140, трошки менше, морем 100.
Літаком 140, морем 100.
Трохи більше.
Ну, давайте будемо морем відправляти.
А ну чекайте, вибачте, літаком не 140.
А скільки літаком за pound?
Літаком 210 буде, морем 100.
Ага. Ну, морем.
А скільки літаком за pound коштує?
3,29 за pound плюс 22 долари за посилку. Так, долар 39, такого 22.
А кораблем скільки за pound?
А скільки приблизно йтиме морем?
Від півтора місяця до двох, до трьох, до 2,5 в середньому, до 2, 2,5, може за півтора.
Угу.
А літаком приблизно десь тижня 3 йде, так?
Ні, літаком швидше, да, літаком йде півтора-дві неділі.
Ого, швидко.
2 тижні.
Навіть за тиждень може бути.
Ого. Якщо терміново, то можна і за тиждень відправити. Так, $100. Будемо розраховувати карточку.
Карточкою. А карточкою можна розрахуватися, так?
Можна, але з карточки вас стягає ще банк на 4% від суми.
Якщо карточкою.
То буде дорожче на 4 долари у вас.
Тебе є там все?
Вулиця Паркова, 44, так?
Вірно.
Що там є всередині речі?
А є речі, цукерки, є. Що там ще у нас є?
Електрошокер є.
Електрошокер є.
Ну, я дзвонив, запитував, сказали, можна.
Я писав той раз писав.
Так, думаю, що не знаю.
Наушники з батарейками там є.
То морем там, то все, то таке.
Да.
То літаком там батарейки, там проблема.
Я мені про її жінку дому, що той речі свої правильно.
Вітаміни є.
Так, 101 долар 23 центи буде.
$101. Зараз зробимо.
У мене є там $1, якщо що.
А центи там є?
Давайте доляр центи не треба.
Ось, бери тут долар.
А.
Прошу ваші принеси. То не губіть. Там буде номер вашої посилки.
А там трекать якось його можна перевірити?
Так, Meest tracking наберете, там будете все бачити. Там є на англійській мові, є на українській.
Ага.
Угу.
Я тут воно тут. Так, прошу підходьте, хто там ще у нас є.
Все, добре, дякую.
Дякую.
Ось таку дали бумажку, по якій можна перевіряти потім, де посилка.
Ні, нема нікого.
А
Наш десь.
Ну все, ми відправили посилку. Через 2, 2,5, 3 місяці буде в Україні. <laughs> Дякую, що дивилися це відео. Ставте лайк, підписуйтесь на наш україномовний канал. І до нових зустрічей!